Друге питання — це затягування гайок, ну, якби не пройшло. 2 дні відбуваються акції. Про той закон я вже розповідав, в мене є відео на каналі «Схема затягування гайок для людей». Можете йти подивитись, там взагалі всі якби законодавчі ініціативи нашої влади, як затягнути гайки для всіх. Там виїзд за кордон, за наказ, якщо військовий не виконав наказ, від 5 до 10 років. Остання схема, ну, за якою треба стежити, це збільшення, ну, тихе збільшення повноважень працівникам ТЦК. Ну, мов, що якщо хтось їх образить, або там буде обзивати, або перешкоджати, значить, будуть серйозні строки за це. Ну і цього не можна допустити, тому що це, ну, для працівників ТЦК тихо хочуть збільшити повноваження. Це моя думка. І от пройшли 2 дні, 2 дні пройшли протести у Львові, в Києві. Вчора, ну, у Львові знов проти норми збільшення відповідальності для військових за непокору, за наказ і те, що суд не зможе їх відпускати на умовні сроки, ну, тобто осудив і умовний срок, тільки реально, тобто тільки тюрма. Ну, перше, це повна ахінея, тому що в нас і так в тюрмах немає місця. <laughs> Ну, влада це не розуміє. І влада дала задню. Влада дала задню абсолютно. Вже Міністерство оборони вчора написали, я про це писав в себе в телеграм-каналі, зустрілися з депутатами, будуть займатися не покаранням, а справедливістю. Прекрасно. Я написав в телеграм-каналі і скажу зараз, я вангую, що ні одна норма по затягуванню гайок в нашій державі та з боку влади, вона не пройде. І цим не треба займатися. Треба займатися мотивацією, правильно, справедливістю, підняттям грошового забезпечення, і це може дати відповідний результат. Ну а для людей треба відкривати кордони, тому що єдина норма, яка пройшла в наших депутатів нашої влади, це відкриття кордонів з 18 до 22 років, і люди її сприйняли позитивно. Треба всіх ставити на облік, щоб всі жили по закону, і відкривати кордони, тому що це збільшить нашу економіку і допоможе Україні в тій тяжкій ситуації, в якій ми знаходимося. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.